Вітання всім! Ви на каналі Stepan Perig, новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіжесенькі два Volkswagen Passat B вісім. Рестайлінг і дорестайлінг. Білий – це у нас середня комплектація Comfortline. Чорний у нас теж середня комплектація, тільки вже в новому кузові вона в них називається Business Line. Чи бізнес, як правильніше. Перейдемо до огляду свіжішого. Бачимо, топова оптика максимальна, на яких класнючих вісімнадцяти дисках. Вигляд в нього суперовий. У нас багата комплектація. Має камери триста шістдесят градусів, також парктроніки триста шістдесят градусів. Має всі асистенти можливі. Камера асистентів. Що у нас позаду? Ззаду теж кругові парктроніки. Задня топова оптика. Ось так він виглядає позаду. Автомобіль тільки-тільки заїхав, розмитнився. Просто бомбовий Passat. Ці диски це просто, ну, саме, самі класні диски. Резина Pirelli в дуже хорошому стані дев'ятнадцятого року. Ось такий шикарний рестайлінговий Passatик. Перейдемо в салон. Що нас тут зустрічає? Ось такий салончик. Так, у нас віртуальна приборна панель. Заведемо автомобіль. Так, що у нас включені габарити. Що у нас з пробігом? сто дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. У нас топова мультимедіа, яка гортається помахом руки. Також у нас є трьохзонний клімат-контроль. Тобто передня зона і задня зона клімату. І це фільтр тонкої очистки. Також у нас що ще є? Камери триста шістдесят градусів. Ось так вони виглядають. Це дуже чудова опція. Можна взяти три де режим. Так, можна взяти збоку, погортати, подивитися. Дуже і дуже зручно. Що у нас ще є? Автопарковка. Що у нас автомобіль сам паркується.
Так, у нас якісь повідомлення. Ага. Датчик тиску в шинах. В принципі, все. Що у нас ще тут є? Автоскладування зеркал. Так, у нас є всі асистенти, є мертві зони. Так, а що у нас тут? Візьмемо по асистентах. Так, у нас є всі можливі асистенти. Автомобіль всіма можливими асистентами запакований. У нас таке вже зеркало. Так, йдемо. Оглянемо, що там з позаду автомобіля. Так, є масаж. Так, ось він-код даного автомобіля. Зафіксуйте. Так, що у нас тут позаду? Так, ззаду у нас ще є такі класні шторочки. Автомобіль є притонований ззаду, але ще додатково є шторочки. Так, додає комфорту. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. Третя зона клімату. Автомобіль ще не готовлений, не хімчищений, не полірований. Ось так виглядає задня оптика. Великий вмісткий багажник. Є фаркоп. Також є сіточка. Ось так вони виглядають позаду. Відрізняються вони все-таки попередній кузов. Це на любителя все-таки. Мені більш уже більш подобається новий кузов. Тож тут теж шторочка. Ось так він у нас позаду виглядає. Також у нас тут камери теж. Камера є і підсвіточка в ноги. Дуже цікаві декоративні вставки, дуже класно виглядають. Ось такий салончик, охайний, доглянутий. Ще автомобіль підготується, пройде детейлінг, відполірується, відхімчиститься, буде як новий. Дуже класний Passat. Цей автомобіль у нас кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, модельний в нього двадцятий. Експлуатація теж з двадцятого року. Так, зробимо ще заміри лакофарбового покриття. Так. сто вісімдесят один, сто шістдесят дев'ять. Капот у нас легенько підфарбовувався. сто чотирнадцять, сто один, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятдесят чотири, сто вісімдесят шість, двісті чотирнадцять, сто шість, сто тринадцять і дах сто дев'ять. Тобто маємо косметичні підкраси, а саме капот, двері і крило. Косметика. Ось такий шикарний вигляд він має. На топовій оптиці, на вісімнадцяти дисках, просто бомба. Так, перейдемо до іншого свіженького пасатика. Це в нас йде вісімнадцятий рік. Теж два і нуль на автоматі. Теж комплектація Comfortline. На вісімнадцяти дисках. Топова Full LED оптика. По кузову, можна сказати, в ідеальному стані. Ось так виглядає. Дуже цікавий пасатик. Один краще другого. У нас хороша резина. Continental. Так, свіженькі диски, колодки. Перейдемо в салон. Ось так у нас він по салончику виглядає. Так, ось він код даного автомобіля. Так, перейдемо в салон. Так, заведемо його. Так. Що у нас? Пробігу двісті тридцять чотири тисячі. Пробіг оригінальний. Маємо автоскладування зеркал, датчик дощу, датчик світла, підрульові пелюстки, автоматична коробка передач семиступенева. У нас же теж нова мультимедіа. Маємо трьохзонний клімат. Підігріва сидінь нема, так як це Італія. Охайний автомобіль по салону. Так, у нас що у нас тут? Камера є? Ні, у нас є, нема. Передні, задні парктроніки. Йдемо, перейдемо до заднього ряду сидінь. Ось так він у нас позаду виглядає. Охайний, збережений автомобіль. Йдемо глянемо, що у нас в багажному відділенні. Так, електропривід кришки багажника. Просторий і охайний багажник.
Що у нас тут позаду? У нас позаду все чудово. Акуратний, охайний збережений салон. Третя зона клімату. Ось так він у нас виглядає попереду. Так, йдемо ще до пасажирської дверки. Чистенький, охайний, збережений салончик. Нагадую, це у нас середня комплектація Comfortline. З додаткових опцій тут є Full L E D оптика, електропривід кришки багажника. Це то, що є в нас з додаткового. Так, ще перейдемо до замірів лакофарбового покриття. Капот у нас сто двадцять чотири, крило сто двадцять три, двері сто двадцять один, сто тринадцять, сто п'ять, сто двадцять один, сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто тринадцять, сто дванадцять. Ось він код даного автомобіля. Ми замінили лобове скло, бо була тріщина, та ще скотч не змили. Ось такий цікавий автомобіль. Це в нас дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач D S G D Q триста вісімдесят один за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Ціна мега адекватна. Дуже класний пасатік в таких чорних дисках, повністю затонований. Перейдемо ще до нового пасатіка. Це в нас кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, фейсліфтовий кузов, модельний рік дві тисячі двадцятий. Двигун у нас два і нуль дизель на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Автоматична коробка передач D S G D Q триста вісімдесят один, нова. Що ще сказати? Дуже-дуже цікаві автомобільчики два. Тобто є з чого вибрати, є дорестайлінг, є рестайлінг. Що більш кому до вподоби. По цінах чорний двадцять три тисячі п'ятсот доларів на віддачу. Ще є другий комплект резини зими. Ось такі два цікавих автомобіля заїхали сьогодні до нас. Кого цікавлять дані автомобілі, звертайтесь за нашими номерами телефону, які будуть в описі під відео, або шукайте їх на сайті AutoTrade Cars точка U A. Завтра буде новий день і нові автомобілі. Всім удачі, всім гарного вечора.